Тому що е, я не можу пояснити клієнту, е, чому її не підходить кератин і холодне відновлення. Я не можу пояснити, тому що клієнт, е, да, да, вона мені ро- да, вона мені по- по- вона мені каже, кератин – це погано, від нього відпаде волосся.
Вже приходить з якимось е, упередженням і, і своїми знаннями, щось там почитала.
Холодне відновлення я вже робила, я в ньому розчарована, ботокс я не хочу. Тобто я завжди кажу, будь ласка, забудьтеся про те, що ви знали. Е, в нас не роблять того, що вам робили е, там інші майстри. Давайте будемо говорити про те, що я вам, я дуже багатьом клієнтам, в мене, е, в мене е, стоїть дошка, на якої я навчаю.
Типу, сама вирішу, що вам потрібно робити.
І я дуже багатьом клієнтам проводжу прям таку консультацію, я малюю, розповідаю для того, щоб клієнт мені дійсно повірив і зрозумів, про що я говорю. Його перед тим, як закривати плівкою, можна наповнити, а потім закрити плівкою. Це довготривалий процес, це е, по часу довше.
Скільки це займає часу?
Ну, тобто, якщо сильно пошкоджене волосся, ця процедура може тривати п'ять годин, шість годин.